Щоб відзначення вісімдесятих роковин відбулося в атмосфері толерантності, поваги до жертв, щоб ми показали, що ми єдиний народ і що ми всі шануємо жертви Голодомору, і що ми тут не ділимося на політичні партії, на якісь там погляди. Це, ця дата, вона однаково дорога, близька усім громадянам України. Саме про це йшлося сьогодні на засіданні оргкомітету. Саме з цього приводу зустрічався віце-прем'єр-міністр Константин Грищенко з представниками громадських організацій опозиції. І ми постановили, що представники влади будуть брати участь не лише в тих заходах, які заплановані оргкомітетом і вважаються як заходи офіційні, а і у всіх заходах, яких, які буде організовувати опозиція чи громадські організації. Таким чином ми намагаємося, щоб ці, в ці дні Україна трималася за руки і не ділилася на е, політичні партії. І я думаю, що це повинен бути добрий знак і для України, і для світу. І з цим